Кажи всім доброго ранку.
Всім ранку.
Приїхали на Арсенальну <clears throat> погулять.
Отбой.
Ну, тут же ж Макдональдс, а я щось не подумала, що малий же ж гамбургери їсть, а їх так рано не дають. Зараз десять годин, а в десять тридцять тільки буде гамбургери. То треба, коротше, тридцять минут ждать. Малий розстроєний. Ну, а я що? Він розстроєний, а я ні. Моє лато завжди є. Головне, щоб тривогу не включили, буде смішно півчаса прождати, тривога, а це буде вообще. Стояв там в Макдональдсі, плакав, йому півчаса не можна було об'яснити, що гамбургери не дають, що зараз роблять другі бутерброди. Ну, це ужас, звісно. Коротше, підемо тут на Арсенальний погуляємо, походимо. Погода сьогодні жара, класно, але треба днем бути вдома, щоб помитися, помити голову, привести себе в порядок мишку, тому що вечором страшно митися, а вдруг тривога, то треба зараз. А тривога може бути. Завтра свято, перше вересня, вони можуть нам попробувати його спортити. Так що цю ніч треба дуже бути внимательними. Ось такі справи. Сидить розстроєний. Сльози глотає до сих пор. Ну що ти йому? Ти чо плачеш? Чо плачеш? Нема гамбургера?
Ні.
Ну, так от. Красота. Сьогодні буде жара, сьогодні хорошо біля води. До речі, забула сказати, так дивно. Малий вчора виганяв нас з комнати, казав, це моя кімната. І що ви думаєте, він ліг спати. Він тільки зранку до мене прийшов. Сам ліг, я думала, він буде боятися, там днем нагуляється, вечором прийде. Ні, спав вже в своїй кімнаті. Ну як в своїй? В бившій кімнаті старшого і тепер в його. Так що такі справи. Ну, тепер не треба ліжко купляти, осталось тільки наше ліжко комусь подарити. Як треба мало дитині для щастя? Ну покажи, ну. Дали в метро книжечку. Все. Повне штани щастя. Пішли на перехід довгий. Він його так любить, взагалі на короткий не переходить на Майдані Незалежності, тільки на довгому. Його так розфарбували гарно. Ну там далі реклами, коротше, киці, всякі там реклама корму. Ще не всюди успіли намалювати. Тут, видно, стіни підшпаклювали, покрасять, побілять і потім теж понамальовують реклами, такі, як оті сині знизу. Про кота Фелікса. Мали у захваті. Ми ходили, бачили, як їх тільки починали малювати, а потім вже як їх розмальовували. То він тепер, тільки ми на Майдані на пересадку, він каже, тільки на довгий перехід, все. На короткий не хоче. Так що.
А тут написано.
Реклами, зая. Корм, Пуріна.
Написано. Що написано?
Що написано? Мур-мур, фантастична смакота. Ну так, діткам цікаво тут, звісно. Кошмар, вийшли в магазин під гору на асфальті. Така жара в Києві, це капець. На сонці градусів сорок, мабуть. Хочу малому подушку купити, бо та така страшна в нього. Я її викинула. А вже ж до Саші в комнату перебрався, до старшого вже треба щось новеньке подарити. Йдемо за подушкою. Це як він, Джуск? Вроде. Да, там вроде ціни нормальні, вибір великий. Побіг вверху. Щось не знаю. Вчора з'їла один помідор. Стала сьогодні на веси, взагалі ніяких змін. Я не знаю, що це таке. Худаєш, худаєш, потім стоїш на місці. Потім вроде опять худаєш. Опять стоїш на місці. Якийсь капець. Одні расстройства, чесне слово. Руки, звісно, не, от- не опускаю. Потому що смысл, я ж це все проходила, я знаю. Но морально воно, звісно, вбиває. Коли ти, блін, думаєш, ладно, не буду їсти, помучаюсь, ляжу голодна, хрен на той желудок, на те все. Утром побачу чудо на весах, утро наступає, стаєш, а там нічого не помінялось. Ну і думаєш, нафіга голодна лягла спати. Ну, коротше, якось так. Добре, побігла за подушкою. Фух, купила подушку, вся мокра, це кошмар. Занесли додому. Ну, така вона прикольно, нажимаєш, вона обратно вертається. Зараз акція, до речі. Вона стоїла щось дев'ятсот, зараз п'ятсот п'ятдесят. Наче так. Зараз не знаю, блін, за що взятися. Постирала вещи малого, ну, старшого, повитягувала з шафи, воно. Все, бачите, треба перебрати. З цим треба ще кудись сходити. Не знаю, я сьогодні їсти не хочу нічого готувати, тому що реально зайнялася цими вещами, перебираю все, що треба, що не треба після старшого. То, звісно, зараз не хочу ще думати про що готувати. Зараз, мабуть, я візьму малого, з'їздимо в Пузатку, хай там поїздить і все, і не буде мене мучити. У старшого є в нього там що їсти, ну, те, що старший, ну, в смысле, те, що чоловік їсть, малий їсти не буде. Малий в нас їсть супчики, котлетки, тільки правильну їжу. Ну, любить він домашнє сільське, що я зроблю.
Так що зараз поїдемо в Пузатку. Зайшли в Пузатку, я собі взяла салатик.
Ти це їсти?
Да. Мішко взяв собі котлету парову, гречку і зелений борщ. Боже, все галопом, все бігом, тому що напугали, сказали, коротше, що сьогодні буде обстріл по-любому, щоб діткам нашим свято зіпсувати, щоб першого вересня не було. То я вже таким галопом Мішу залетіла з прогулки, бігом покупала. Блін, а постригла чолку, лучше б не лізла. От, ну чого лізти? Ти ж не парикмахер. Ну, капець, таке начудила, він тепер, я не знаю, на що похоже. Ну, я розчитую, що вони в нього в'ються. Висохнуть, може, не так заметно буде, або буде ще хуже, не знаю. Лучше б не чіпала. Не було коли в ту парикмахерську піти. Коротше, зараз висушуся, бо в метро бігти з мокрою головою не серйозно. Ну, в общем, это. Зайшла на базар, купила папі рибну консерву. Кілька в томаті, він її страшенно любить. Вона там именно така вкусна, в магазині таку ніде не купиш. Може, кстати, показати. Може, знайдете десь. І цей, і купила собі нектарин. Чотири штучки, блін, сто сімдесят гривень заважили. Я в шокі. Щас. Консерву ж найду, покажу. Дивіться. Бачите, блін, а може верх ногами? Я не знаю. Зараз я камеру переверну, а то я вам зараз верх ногами її покажу. Ось така. Короче, дуже вкусно вообще, бомба. У нас на базарі продається, не знаю, шукайте теж. По-моєму, скільки? дев'яносто гривень. Ну воно того стоїть, да. І купила ось нектарин. Вже, блін, один з'їла. Такий вкусний, конечно, да. сто сімдесят гривень за чотири штуки, таке собі удовольствие, но вкусний. Так що, о, уши на свободу попросилися, бо жарко. Ой, мені там пишуть, блін, а на що тобі худать? Ну, блін, а люди, ну воно це лишні кілограми, коли в тебе тризначне число на вісах. В тебе сустави болять, ноги болять, задишка, ти ходиш як якийсь, я не знаю хто, блін. А ну я не, не стремлюся мати там сорок вісім кілограм ідеальну фігуру, мені воно не треба, в мене вже возраст не той. Але щоб було легше, тому що, знаєте, воно вже і так той організм под, ну, под возраст свій снашується, а тут ще його нагружать лишніми кілограмами, ну це взагалі. Нема цілі, мені замуж не треба виходити, слава Богу, блін. Вже знайшла я своє нещастя чи щастя.
Це так, чисто, ну, чисто для свого здоров'я. Хочу попробувати похудати. Хух, помилася. Боже, всі кажуть, ой, Міша кучерявий в кого? Ну то в мамку, просто я хожу з хвостиком, ніхто не бачить. Не люблю, коли волосся в лице, не знаю, роздражає. Коротше, не буду я сушитися, жалко. Що ти робиш? Ну подивіться, ну держи. Що ти робиш, Міша? Я ці вещи, блін, собираюся складувати. Твоєму братику в чемодан. Ти нормальний, всіх взяв, ліг, пом'яв. Ну я в шокі вообще. Тобі не стидно? Все, речі склала, але все одно не всі. Бачите, повний чемодан. А справа в тому, що він ще чекає кросівки, я не знаю, пари три треба відправити. Чемодан не влізе нічого, придеться відправляти чемодан і ще коробку з кросівками. Ну таке, коротше. Даже не знаю, скільки буде сил, ну, посилка переслати це все до Німеччини, яка ціна. Зараз, до речі, ето, папу чекаю, прийде з роботи, щось так пізно, а його ще нема, блін, а скоро тривогу можуть включити. Якби толпою бігти в метро веселіше, чим одній. Та й такі справи, добре, подивилась сьогодні по чому квіти, ну я просто в шокі, в мене просто очі повилазили. Так це сьогодні, завтра ще буде, мабуть, дороже. Не знаю, думала в садочок квіточки купити, чи ж надо. Якось так. Добре, всім тихої, спокійної ночі. Всім па-па.